Київському центру ядерної медицини п'ять років. Цьогоріч столична влада удвічі збільшила фінансування закладу. Раніше центр існував практично тільки на благодійницькі кошти, чому простоювали надсучасні апарати, які мали рятувати киян від раку, і скільки людей недоотримали колись належного безкоштовного лікування, розповість Наталка Біловол.
Добудований у дві тисячі десятому роком пізніше перший в Україні центр ядерної медицини відкрив двері для пацієнтів. Утім, чи не одразу наштовхнувся на кризу недофінансування. У тринадцятих-чотирнадцятих роках, згадують медики, існували практично за благодійний кошт. Грошей в першу чергу не вистачало на обслуговування вузькопрофільного обладнання.
Все производилось, но в ограниченном, э, в ограниченных объемах. Это радионуклидная диагностика, это ПЭТ-КТ-диагностика, это лучевая терапия и все то, что здесь применяется. Оно э, периодически работало, в отдельные годы больше не работало, чем работало.
А це означає лише шістсот обстежених у дві тисячі дванадцятому. Загалом за попередні чотири роки до чотирьох тисяч пацієнтів. Тоді як цьогоріч вузькоспеціалізовану діагностику тут пройшли понад дві тисячі киян. Отримав друге дихання недавно збудований заклад завдяки фінансуванню з бюджету.
Більше ста шістдесяти мільйонів гривень в цьому році було виділено на функціонування цього центру. Порівняно з минулим роком ми практично в два-два з половиною рази збільшили фінансування, яке пішло як на закупівлю високовартісних препаратів для лікування, так і для, в першу чергу для обслуговування і нормального функціонування всієї цієї техніки.
Вперше за всі роки в центрі повноцінно обслуговують циклотрон. Саме тут виробляється так званий радіофармпрепарат. Введена в організм людини, ця рідина знаходить ракові клітини, які потім фіксує спеціальний сканер. Такі технології допомагають діагностувати онкологію навіть задовго до серйозного ураження органів та появи метастазів.
На досить високому рівні встановити, стадіювати даний процес, да, знов-таки в залежності від того, чи це лише одна пухлина, чи ця пухлина має регіонарні або віддалені метастази, чи це вже четверта стадія захворюваності. Досить точно, тому що технологія допомагає діагностувати захворювання на метаболічному рівні.
У разі, коли злоякісне утворення виявлено, на пацієнта чекає променева терапія. Лікування завдяки сучасним лінійним прискорювачам не ушкоджує здорові тканини і не призводить до інвалідизації, як це могло б бути на старому устаткуванні.
Те, що є на сьогоднішній день в планах, це придбання або запуск роботи ще одного лінійного прискорювача. Ми визначимося в першому кварталі, чи це буде ремонт того лінійного прискорювача, який не працює на сьогоднішній день в центрі, або придбання нового.
Така підтримка центру, кажуть медики, нині вкрай необхідна, адже якщо десять років тому у Києві виявляли близько шести тисяч онкохворих, то у підсумку цього року одинадцять тисяч. І боротися з підступним недугом вдається лише сучасними технологіями.
Мы на сегодняшний день э, получили э, медикаментов для спецлечения э, в четыре раза больше, чем за прошлый год. Хотя за прошлый год тоже было много выделено, пятнадцать миллионов. Нам удалось обслужить всю технологическую цепочку и впервые за время существования с конца этого года сделать эту э, Э, Этот вид диагностики для киевлян абсолютно бесплатным.
Такої практики, кажуть столичні медики, немає в жодній провідній країні світу. Наступного року місто має плани і на відкриття сучасного відділення денного перебування для пацієнтів, які проходять сеанси хіміотерапії. Наталія Біловол, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».